Ми познайомилися на весіллі моєї рідної сестри і його найкращого друга. Вони з ним з дитинства дружили, от і він був в них на весіллі свідком.
Я прийшов у 2008 році на службу, і це мій був перший командир взвода.
Десь на побаченні третьому, четвертому він сказав мені, що ми одружимось. Підкорив добротою своєю, чесністю, порядністю, щирістю, відкритою душею.
Він як командир старався допомогти, я старався як боєць це все улавлювати і слухати, виконувати там, ну і не тільки і накази, то що в тому підрозділі було так більш воно проходило все в такій в братській формі, всі були такі згуртовані, збиті друг за другом.
Ми знали, яка це робота. Ми з ним пройшли помаранчеву революцію, Майдан, АТО, війна, всі затримання, які він їжджав на роботі.
Мотивований був такий і міг всіх замотивувати, такий був принциповий, що по роботі, що по спорту, що там по виконанню якоїсь задачі. Сім'я то в нього взагалі була на першому плані. В нього є два хлопчика, один старший, другий менший. Меншому ось буде 2, старшому 10.
Він дуже завжди біг додому. Він завжди в нього дім, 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 дуже до діток, дуже все. Весь вільний час він з ними проводив, займався спортом, спорт це в них обов'язково.
В колективі <laughs> називали його просто Пазік, бо Подзігун це довго, а так називали Пазік.
Вадим займався дзюдо, а Ігор карате.
І він його завжди тягнув, допомагав йому, ходив з ним на заняття його, дивився, що в нього не виходить. І вдома вони вже відпрацьовували ці моменти.
Він відповідав за тактику малих і середніх груп, топографію, орієнтуватися в лісі, на місцевості.
Він хотів побудувати будинок.
Є в нього участок в місті Вінниці.
Ми з ним планували, думали, як нам краще це зробити, що ми хочемо.
Йшли людину, в якої можна було цього проєкту взяти і яким чином його втілити.
Ми вже так думали, напевно, що закінчиться війна, все буде добре. І ми вже якби мали би будувати будинок свій.
О, що, зварився? Ой-ой-ой. Що, ще? Ще? Ну давай ще. Давай. Давай, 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 давай.
Ми стараємося допомогти, замінити ми його не замінимо таким, яким він був, але стараємося приблизити до того, щоб цій дитині дати більш тепла, ну, скільки ми можемо, щоб дитина розуміла, що в неї є підтримка якась, і є таке чоловіче все-таки плече. Всі могли на нього покластися, всі знали, що це людина така, на яку можна було положити.
О 6 годині він зателефонував, що от я вже в дорозі, я їду, я зараз буду. Ми були щасливі, дуже зустріли його, провели ці дні разом і провели його. Він дуже поспішав, провели його на роботу, на виїзд його. Як вияснилось, це був останній його виїзд.